Уже місяць одесит Михайло Кацин мав штудіювати бізнес-право у Віденському університеті. Аспірант Одеської юридичної академії заплатив п'ять тисяч євро за півроку навчання у престижному виші. Утім, Михайло досі чи не щодня обриває телефон австрійського консульства.
двадцать седьмого августа подал свои документы. При подаче документов я спросил у представителя посольства, будет ли как-то учтено, что начало моих занятий восьмого октября две тысячи десятого года. Представитель посольства сказал, что он будет учтен, но до сих пор никакого ответа по моему вопросу нет.
Річну візу до Чехії випускниця Могилянки чекала із липня. Влітку Ганна склала іспити до Карлового університету та здобула право навчатися безкоштовно. За шістдесят днів після подання заявки до консульства дівчина отримала відмову з резолюцією «Потенційний мігрант».
Само консульство не занимается визами, которые больше девяноста дней. Этим занимается цизинская полиция в Праге. То есть туда обращалась директор моей программы, они сказали: да, мы так считаем. Ну, то есть, что это потенциальный иммигрант.
На прохання П'ятого каналу зустрітися чеське посольство відповіло відмовою, австрійське обмежилося письмовою відповіддю.
Рішення щодо видачі віз терміном більше ніж на півроку громадянам третіх країн ухвалює не посольство, а спеціальні австрійські органи влади. Посольство лише передає документи. Через велику кількість заявників рішення можна отримати щонайменше через півтора-два місяці. Тому радимо надсилати документи до консульства за два-три місяці до поїздки. Христина Оберауер, співробітник посольства Австрії в Україні.
В М З С розводять руками. Кажуть, за законом консульства мають розглядати заявки на видачу шенгенських віз не більше десяти днів. Щодо національних, диппредставництва вправі встановлювати свої терміни. У відомстві рапортують лише про покращення статистики.
У дві тисячі сьомому році кількість відмов в середньому по Європейському Союзу для українців була дванадцять відсотків. Зараз вона складає чотири відсотки.
Олександр Сушко, член громадської ініціативи «Європа без бар'єрів», наводить дані власного моніторингу. За ними рівень відмов у євровізах не менше як сім відсотків. Серед причин неповний пакет документів, сумнівна мета поїздки та недостатня доведеність наміру повернутися назад. Саме під цю категорію найчастіше потрапляють студенти.
Які тут критерії підозри? Якщо у людини немає великого заробітку, якщо у людини немає родини, ну, мається на увазі, там, неодружений, немає дітей, тобто це може трактуватися як недостатні зв'язки з батьківщиною.
Згідно з дослідженням «Європа без бар'єрів», найчастіше у в'їзді відмовляють Німеччина, Латвія та Греція. А чеське та австрійське консульства опинилися на передостанніх місцях у рейтингу за якістю роботи із заявниками. Апліканти скаржаться на недоброзичливе ставлення. Про це не з чуток знають і у М З С. На гарячу лінію міністерства торік надійшли кілька сотень скарг на консульства. Студентам дипломати радять також зняти телефонну трубку.
Хай вони звертаються, ми будемо розглядати, будемо як мінімум надамо їм консультацію. Якщо якийсь критичний випадок, як, наприклад, у нас була історія, там, коли людина їхала, життя її залежало від доступу до Німеччини, де вона могла отримати лікування, і там теж були проблеми з візами, ми безпосередньо втручались, Намагалися переконати німецьких наших колег і домоглися цього.
Киянка Ганна ще сподівається обійтися без допомоги М З С. На початку жовтня вона знову подала документи до чеського консульства. До них додала довідку про нерухому власність. Вірить, двері до Європи з другої спроби таки для неї відчиняться. Марія Коренюк та Іван Головач, П'ятий канал.